Чи може Божа благодать сприяти гордості та життю задля себе, егоїстичному життю? Про це сьогодні будемо говорити, і я всіх вас, любі, вітаю з Різдвом, з Адвентом, і ми продовжуємо наші різдвяні читання. Євангелія від Луки, перший розділ, з двадцять восьмого по тридцять третій вірш. І прийшовши до неї, йдеться про ангела Господнього, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». В цьому уривку, в цьому центрі, можна сказати, різдвяного оповідання, коли ангел Божий приходить до Марії, розповідає їй про зачаття Ісуса Христа дивовижним чином, ми з вами зустрічаємо тему благодаті. І благодать тут з'являється двічі, коли ангел звертається до Марії і називає її, що вона сповнена благодаті, і потім він пояснює, що не треба їй боятися, бо вона знайшла благодать від Господа. І тема благодаті надзвичайно важлива взагалі в нашому християнському житті, тому що ми з вами спасені благодаттю. Тому що це благодать, це основна, одна з основних істин християнства. Розуміти правильно благодать – це надзвичайно важливо, тому що завжди благодать, як і всі інші істини Слова Божого, атакуються неправильним розумінням. Тож тому і наше сьогоднішнє питання, з якого ми з вами почали, чи може благодать сприяти, чи може благодать вести до того, що людина живе гордим життям, що людина живе задля себе, що людина використовує благодать задля того, щоб просто жити безбожним життям. І давайте подивимося на спочатку те, що ми з вами дізнаємося про Марію і як вона сприймала Божу благодать, яку реакцію у неї викликала Божа благодать. Не просто почуття, не просто відчуття, не просто емоції, а саме її глибинну реакцію. По-перше, ми з вами читаємо тут, що Марія почала, вона стривожилася, коли до неї звернувся ангел, а ангел їй сказав, що вона сповнена благодаті. Вже після цих слів вона стривожилася. Вона не сказала: а, сповнена благодаті, о, тепер я можу взагалі робити все, що завгодно, я ж сповнена благодаті. Взагалі можна тут благодать, знаєте, поставити такий міні-бізнес зробити, щоб благодаті чи то продавати, чи то навчати благодаті. Ні, вона стривожилася і стала міркувати. І ми з вами вже в попередньому відео казали, що е, точний сенс цього слова «міркувала» означає, що вона піддала аудиту. Це бухгалтерський термін. Ми всі розуміємо, що в бухгалтерії не буває приблизного міркування. Там не буває так, що ну, мені здалося, що сьогодні краще подивитися на ці цифри, на ці підрахунки, ну, з такого кута зору, а завтра, може, буде з іншого, а вчора було з третього кута зору. Ні, бухгалтерія – це точна наука, і математика точна наука, там завжди е, чітко і е, всі цифри завжди такі, якими вони є. Тож Марія міркувала, що означає це привітання. І ось на ці міркування вона їх ще не озвучила ангелу, але Господь знає серця, і по факту вона вже задала ці запитання Господу. Ангел Господній відповідає їй на її внутрішні розмірковування, на такий внутрішній аудит е- привітання ангела, і ангел їй каже: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І давайте подивимося дуже маленьке слово з двох літер на слово «бо». Не бійся, бо, тобто причина, чому не боятися. Не бійся, бо ти знайшла благодать у Бога. Тобто благодать, ти її знайшла, ти її отримала. Благодать отримала по благодаті. Благодать неможливо е, заробити, купити, взяти в борг, потім відплатити, взяти на знижках різдвяних або взяти в іпотеку. Благодать можна тільки отримати, благодать від Господа. Можна тільки отримати. І ангел їй каже: не бійся, бо ти знайшла благодать. Тобто Господь дав тобі благодать. І питання, чому Марія боїться? Взагалі, чому всі люди бояться зустрічі з Господом і чому зустріч з Господом викликає страх у людей? Питання, чи то благоговійний страх у людей, народжених згори. І ми, коли читаємо зустріч з Господом, з Божими ангелами, вона завжди викликала страх, благоговійний страх у людей, які знають Господа, вірять в Господа. І, е, звісно ж, люди, які не знають Господа, зустріч з Господом також викликає страх. Не мається на увазі, коли люди про це просто думають, а реальна зустріч з Господом чи якісь обставини скрутні, які виходять за межі контролю людини, викликає страх. Чому? Тому що людина грішна, тому що людина недосконала, тому що людина винна перед Господом, тому що ми з вами маємо примиритися з Господом, ми не можемо примиритися з Господом, тому що людина за своїм походженням від Адама, грішним походженням, ворогує з Господом. Кожна людина, включаючи мене, на жаль, але це факт нашого життя. І тому людина боїться Господа, тому зустріч з Господом – це взагалі не така зустріч, знаєте, коли тобі будуть просто медалі роздавати, чи просто тебе, знаєте, славою покривати через те, що ти такий класний. Зустріч з Господом – це серйозна зустріч з Творцем, з суддею, з досконалою особистістю, яка нас створила, і за Божим задумом ми також маємо бути досконалими як люди, не як Бог, як люди, але не є такими, тому що порушили цей Божий задум. Тож зрозуміло, що Марія, віруюча людина в Господа, е, народжена згори, вона боїться цієї зустрічі, це її лякає, тому що Господь всемогутній, тому що ангел Господа – це Божий посланець, тому що вона грішна людина, і поряд з Божим посланцем вона відчуває ще більше все те, про що вона знає і в що вірить щодо себе, свого становища перед Господом. Але в присутності Божого ангела все це, знаєте, більш яскраво стає очевидним і на досвіді відчутним для самої Марії. І ангел її заспокоює, двічі заспокоює. Перш за все, він починає з заспокоєння, навіть з надихаючого такого заклику. Це не просто заспокоєння, це е, заклик «радій, сповнена благодаті». А потім він її заспокоює. Не бійся, Марія, у тебе є благодать, не бійся. Бо Господь діє по відношенню до тебе через благодать. Не бійся, між Господом та тобою є благодать від Господа, не від Марії, від Господа, то не бійся. І думка, яку я ще раз хочу підкреслити, що Господня благодать, вона приносить втіху, вона приносить радість. І коли ми з вами будемо читати далі про Марію, ну, будемо разом читати, я думаю, що всі не один раз читали, що коли Марія прийшла до Єлизавети і було привітання від Єлизавети, то Марія починає співати пісню, і вона каже, що радіє душа моя. Радіє, що Господь зглянувся на смирення своєї раби, радіє моя душа. Але коли вона е, спілкується з ангелом, вона не співає цю пісню. До тієї пісні вона ще має е, дозріти, вона має пройти певний шлях у своїх розмірковуваннях, у своєму розмірковуванні щодо Господніх слів, щодо Господньої благодаті. Це не розмірковування з нуля, бо Марія вже вірить в Господа як свого Спасителя. Тобто це не євангелізаційна зустріч ангела з Марією. І ми знаємо, що ця благодать, вона і призведе до того, що Марія буде радіти, співати про це. Через її пісню ця радість внутрішня, вона виплеснеться назовні, і ми з вами відчуваємо цю радість, і Дух Святий торкається нас через слова Марії, тому що вони сповнені не просто радістю, вони сповнені Духом Святим, откровенням, вони сповнені натхненням від Духа Святого, тому що вони записані в Слові Божому, тобто це текст, який не просто надихнутий Господом, а це текст богонатхнений, це текст, який повністю відповідає Божій істині. І ми з вами бачимо це просто в реальному житті, що до чого призводить благодать, яку Господь дає віруючим людям, тому що всі ми з вами отримали Божу благодать, ми спасені по благодаті, ми з вами віруємо по благодаті, Віра – це дар Божої благодаті, віра в Ісуса Христа, спасительна віра в Ісуса Христа – це дар Божої благодаті. Ми з вами народжені згори по Божої благодаті. Господь нас тримає в своїх руках по Божій благодаті. Ми з вами отримуємо Царство Боже по Божій благодаті. Тобто Божа благодать, вона всюди навколо нас, вона попереду, позаду, вона праворуч, ліворуч нас, ми всюди в Божій благодаті. І тепер давайте подивимося ж на те, який відгук в Марії має урозуміння, зрозуміння Божої благодаті. Треба ще сказати, що Марія має Божу благодать, скажімо так, в двох напрямках. По-перше, як всі ми маємо Божу благодать, як спасенні люди. І це величезна Божа благодать. Але також Марія має благодать в тому, що вона є мамою Сина Божого, як ми з вами, кожен з нас має дуже багато особистої Божої благодаті щодо обставин, щодо покликання, щодо дарів Духа Святого, багато особистої Божої благодаті. Але всі ми фундаментально стоїмо на Божій благодаті, а Божа благодать стоїть на Ісусі Христі, на суверенній волі Божій. І ми бачимо, що Марія, вона каже в тридцять восьмому вірші: «Ось раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І коли вона говорить ці слова, коли ангел їй ще більше пояснив, що її син – це втілений Господь, що її син – це вічний цар, що її син – це особистість Господа, яка втілиться надприродним чином, тому що Дух Святий буде силою, яка зачне цю дитину в лоні Марії. Дух Святий унеможливить перехід гріха від грішної Марії до безгрішного її сина, втіленого Сина Божого. І ми бачимо, що благодать породжує в Марії смирення, благодать породжує в Марії ще більше розуміння, що вона е, нічим не може цього заслужити. Вона каже, що я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Це відгук послуху, це відгук бажання служити, бажання присвятити своє життя служінню Господу ще більше. А служіння бути мамою Ісуса Христа – це не служіння бути ані царицею небесною, ані царицею земною. Це служіння прожити дуже складне життя, соціально складне, побутове складне, емоційно складне. Вона, пригадуєте, вона була на Голгофі, коли вмирав її син, і вона сприймала все те, що було спрямовано на Ісуса Христа. Дуже багато складнощів було в її житті, в тому числі побутових. Але Марія каже, що я раба Господня, хай мені буде за словом твоїм. І ці слова, вони перегукуються зі словами самого Ісуса Христа, коли Він в Гетсиманії молиться і каже: не моя воля, Небесному Батьку каже, не моя воля хай буде, а твоя. Це складно йти на страждання, це біль, це е, викликає у мене страх, каже Ісус Христос, страх, що я буду залишеним Небесним Батьком, але нехай буде не моя воля, а твоя. І ці слова Ісуса Христа в Гетсиманії, слова Марії, коли вона говорить, ось раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Можна сказати, що це фрази-близнюки, це фрази повної довіри Господу, грішної людини. І в Гетсиманії безгрішного Сина Божого. І ми бачимо, що джерело, ми, ми бачимо, що ключ цих сердець один той самий у Марії, мами Ісуса Христа, у самого Ісуса Христа і у кожної людини, яка народжена Духом Святим по благодаті. Благодать нас захоплює, благодать Господня нас дивує, благодать Господня дає нам зрозуміти, що ми нічого не заслужили, благодать Господня нас змиряє, благодать спонукає служити Господу, посвятити своє життя Господу, і благодать сповнює радістю. Благодать сповнює натхненням, благодать сповнює любов'ю, благодать сповнює, благодать прибирає будь-який страх і сповнює любов'ю, в якій немає страху, любов'ю до Господа і любов'ю до людей. Тож будемо з вами сприймати Божу благодать е, таким чином, як її сприйняла Марія, не зухвало, не так, що Божа благодать – це просто дозвіл робити все те, що я хочу, а дійсно зрозуміти, що таке Божа благодать, що вона змінила в нашому житті, що ми отримали через Божу благодать. І саме Ісус Христос є для нас повнотою Божої благодаті. Тож саме для цього ми з вами читаємо Слово Боже і, і зокрема, різдвяні читання щодня, щоб ще більше і більше поглиблюватися в розуміння Божої благодаті і самого Ісуса Христа, щоб бути сповненими посвятою Господу і радістю, яка приносить благодаті, щоб страхи вони залишали наше серце, щоб ми були сповнені саме радістю в Божій присутності. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб Слово Боже розповсюджувалося і торкалося б якомога більшої кількості людей. Гарного всім Адвенту!